О сьомій п'ятдесят на роботу в облраду у Кропивницькому прийшов Сергій Шульга. Рішення про його поновлення на посаді голови окружний адмінсуд ухвалив напередодні.
Я взяв з собою рішення суду, там, де виконання до негайного виконання, тому як і законослухняна людина, я на вісім ранку прийшов на роботу. Вчора здав в канцелярію лист з пропозицією добровільно виконати цю вимогу.
О сьомій п'ятдесят п'ять приймальня голови облради зачинена. З кінця квітня на цій посаді Юрій Дрозд. За його призначення на позачерговій сесії обласної ради проголосували тридцять сім депутатів з сорока трьох зареєстрованих. Проти були троє. Сергія Шульгу тоді звільнили. Юрій Дрозд сьогодні у відрядженні, сказав керівник апарату ради Павло Топчій.
Я вас повідомляю, що ще вчора представник обласної ради звернувся до суду з заявою про роз'яснення судового рішення по вашій справі. Відповідно до норм Кодексу адміністративного судочинства, така заява призупиняє дію рішення.
Це на вашу думку, на мою думку, є вчора прийнято рішення, і ви про це проінформовані, що мене поновили на роботі з двадцять шостого квітня, і це вимога до виконання негайно.
Приймали рішення про ваше звільнення Кіровоградська обласна рада.
Воно незаконно, ми вже це з'ясували. Все.
Воно в цій частині не вступило в законну силу. Щоб рішення про ваше поновлення вважалось виконаним, повинно бути рішення Кіровоградської обласної ради.
Це ваша думка. Ще раз кажу.
Ні, ще раз кажу, це норма закону.
Сесія повинна по-новому мене проголосувати і зняти. І все інше.
Будь-які питання, які виносяться на розгляд сесії, вони повинні розглянутись постійної комісії.
Зараз вони... А що на сесію буде виноситися?
Має бути сформований проєкт рішення про ваше поновлення і винесений на сесію.
Ні. Ні, це, це ваша думка.
Так, так передбачає, так передбачає стаття шістдесят п'ята.
Ви хибна думка знов. Ми вже бачили. Це ваша думка, вона хибна знов. Я попереджаю також вас, що будь-які зараз підписи керівника обласної ради ваші, все вони будуть незаконні.
Це говорить. Да.
І стосовно там використання коштів, особливо зараз, коли ви там витрачаєте незрозуміло там на ремонти якісь і все інше, да?
На що?
То я попереджаю, що ще буду, ще, ще попереджаю, що це буде розтрата коштів, тому що воно незаконне.
Ми не витрачаємо на ремонти.
І наступний позов вже буде не адміністративний, а кримінальний. І також переважно
Це ваше право як громадянина, звертайтесь.
Щодо подальших дій радитиметься з юристами, говорить Сергій Шульга.
добровільно вони відмовляються виконувати. То, то є, звичайно, порядок, да, що звернутися до виконавчої служби, ну, побачимо.
Є певний порядок.
Проєкт рішення про поновлення на посаді Сергія Шульги готують, каже Павло Топчій.
Вчора від Шульги ми отримали заяву-пропозицію про добровільне виконання рішення. Ця заява-пропозиція разом з вступною резолютивною частиною рішення суду і разом з виконавчими Листами направлено Дроздом Юрієм Васильовичем, головою обласної ради, до відповідної профільної комісії з питань регламенту. Вона якомога швидше має зібратись і сформувати проєкт рішення, який буде виноситись на сесію, і вийти з пропозицією до голови обласної ради Дрозда Юрія Васильовича з проханням скликати позачергову сесію, на якій розглянути це питання.
Говорить, звернулись до суду за роз'ясненням, як саме виконати ухвалене напередодні рішення про поновлення.
Тому що до компетенції виключної обласної ради не належить питання про поновлення. Але ж закон каже, що саме вона має прийняти рішення про поновлення. Суд прийняв таке незрозуміле рішення, що рішення про звільнення Шульги, він не, ну, коли він його скасовував, він не допустив в цій частині до негайного виконання, а в частині поновлення допустив.
Як мають виконати рішення суду, пояснила юристка Євгенія Захарченко.
Стосовно того, що я нібито обласна рада не розуміє, як виконати це рішення, я вважаю, що це зловживання відповідачем своїх процесуальних прав. Закон про місцеве самоврядування каже, що призначається, обирається голова і звільняється сесією депутатів обласної ради. Вони готують проєкт рішення. Першим пунктом вони ставлять звільнення Юрія Дрозда за пунктом шостим статті сорок Кодексу законів про працю у зв'язку з поновленням працівника, який працював на даній посаді до нього. Після цього вони другим пунктом встановлюють рішення, яким поновлюють на посаді Сергія Шульгу у зв'язку з виконанням рішення суду. І на когось третім пунктом кладуть відповідальність за виконання цього рішення.
Каже, на виконання частини рішення суду щодо поновлення на посаді облрада має три робочих дні.
Виконавець зобов'язаний наступного робочого дня після отримання рішення від заявника відкрити виконавче провадження, направити негайно до обласної ради вимогу про негайне виконання рішення в частині поновлення, тому що трудові права людини, вони виконуються негайно. Усе інше може бути оскаржено до апеляційної інстанції. А трудові права мають бути поновлені негайно. І є три дні у обласної ради, щоб зібрати позачергову сесію і поновити попереднього голову обласної ради на своїй посаді.
Пояснює про відповідальність, якщо рішення суду не буде виконане.
Накладається штраф в розмірі триста неподаткових мінімум доходів громадян на юридичну особу, обласну раду. Ми їх сплатимо з бюджету, тобто з наших з вами податків. Потім є десять робочих днів, які дає державний виконавець, це дає закон про виконавче провадження, На те, щоб знову поновити його на посаді. Якщо вони не виконують, то буде штраф уже шістсот неоподаткованих мінімум доходів громадян за рахунок платників податків Кіровоградської обласної громади. І потім буде повідомлення про кримінальне провадження, тому що невиконання рішення суду є кримінальним злочином. І вже потім з прокуратури вони будуть встановлювати ту особу, яка винна в тому, що не виконано рішення суду. Тобто іншої підстави, як поновити на посаді, а потім оскаржувати, у депутатів немає. І вони мають розуміти і фінансову відповідальність перед виборцями, і політичну відповідальність. Коли вони приймали рішення про висловлення недовіри, вони мали би проштудіювати закон про місцеве самоврядування і зрозуміти, що такої підстави немає, і вирішувати питання іншим чином, не блокуючи роботу цього представницького органу громади області і не вводячи нас в збитки. Ми маємо ситуацію, коли є чинний голова, який отримував заробітну плату з квітня місяця по сьогоднішній день, і ми маємо поновленого голову, якому ми зобов'язані сплатити з бюджету області, тобто за рахунок коштів платників податків двісті тисяч гривень за вимушений прогул, плюс судові збори, плюс, якщо вони його зараз не поновлять, а я так розумію, що, мабуть, не поновлять, ми будемо постійно, він буде подавати на дорахування.
За словами юристки, закон про місцеве самоврядування не передбачає звільнення голови облради через недовіру.
Недовіру депутати можуть винести лише сільському, селищному, міському голові, а депутати обласної ради можуть висловити недовіру тільки голові державної адміністрації. Тобто такого способу, як винесення недовіри, звільнення за недовірою голови обласної ради, цей закон не містить. Там може бути за порушення законодавства, може бути у зв'язку із станом здоров'я, яке перешкоджає виконанню ним своїх повноважень, це може бути за власним бажанням, ну, там є перелік, але точно недовіри там немає.
На оскарження рішення суду мають тридцять днів.
У нас на даний час є діюче нескасоване рішення про призначення головою обласної ради Дрозда Юрія Васильовича. Є рішення про звільнення Шульги Сергія Павловича, яке скасоване, але в цій частині суд не допустив його до негайного виконання. І воно набуде законної сили лише після закінчення строку на апеляційне оскарження.
Зі слів Павла Топчія, отримати відповідь суду з роз'ясненням мають протягом десяти днів. Поки чекають, виконання рішення призупиняється. За цей час визначиться з датою позачергової сесії. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.